Мої вітання всім глядачам телеканалу «М-Студіо». В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні поспілкуємося про безпеку у ваших домівках під час відпустки, ну та й взагалі довгих відряджень. Про це детальніше нам розкаже Микола Дубіль, начальник управління поліції охорони в Закарпатській області, та Антон Зейкан, заступник начальника відділу технічної охорони управління поліції охорони в Закарпатській області. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня, шановні мешканці наші. Можливо, перед нашим виступом я хочу привітати вас з вчорашнім вашим професійним святом.
Дякую.
Та, бажаю гарних, хороших, цікавих сюжетів, гарного настрою і щоб все збувалося за вашими задумами.
Дякую гарно. І дякую, що прийняли взагалі наше запрошення, знайшли час поспілкуватися про таку зараз важливу тему в період літнього часу, це період відпусток, і багато українців їдуть за кордон, можливо, до своїх родичів, аби відпочити, і залишають свої домівки без нагляду. І в цей період часто фіксується порушення іншими громадянами <laughs> особистого простору інших громадян, і це саме крадіжки. Скажіть, будь ласка, чи часто в цей період звертаються громадяни саме з такими проблемами до поліції охорони, і які варто заходи вживати, аби цього не відбулося?
Громадяни звертаються до нас часто. Мало того, ми хочемо проінформувати населення про те, що департаментом поліції охорони започатковано проект «Простір вашої безпеки». Це за погодженням з Національною поліцією. Тому ми сьогодні для того і прийшли, щоб проінформувати наших громадян про комплекс заходів безпеки, які вони повинні, громадяни, знати і як убезпечити своє майно, життя і здоров'я від протиправних посягань. Як ви вже підмітили, що настає і літній період, і їздять наші громадяни поблизу, як ми тут в нас на Заході межуємо з Європейським Союзом, періодично буває, їздять до своїх родичів і так далі. Тому ми пропонуємо нашим громадянам захистити своє житло. Є у нас комплекс технічних засобів, комплекс різних заходів, які надає поліція охорони, комплекс послуг. Ми працюємо не тільки По наданню послуг ми є один з підрозділів Національної поліції України, який чи на виклики по виклику по спрацюванню сигналізації, чи ми патрулюємо міста з Національною поліцією разом і одні функції виконуємо, також об'їжджаємо різні наші вулиці, спостерігаємо, де порушення громадського порядку, чи ДТП, чи будь-яка ситуація, яка стається нештатна, наші працівники поліції охорони також реагують не тільки на спрацювання охоронної сигналізації. Щодо цього відпочинку громадян, які їдуть, я б рекомендував обов'язково. Є в нас різні моменти такі, де інформують наші працівники і в засобах масової інформації, як повинні поводити себе громадяни. Тобто світло сусідів просити, щоб вони залишали включеним світло в квартирах. Можуть почту потрібно забирати з ящика почтового. Це буде свідчити про те, що не накопичилась почта, та значить і в квартирі хтось є, приходить і так далі.
Вдома хтось є.
Різні моменти, в тому числі найбільша така захід безпеки – це є встановлення охоронної сигналізації, яке в наш час зараз, я вважаю, що це просто необхідне. Зараз різні технічні моменти, такі з виведенням на мобільні телефони, де той чи інший мешканець може здати свою квартиру на пульт охорони. І як ми спостерігаємо за квартирою, точно так само він за допомогою мобільного телефона може також спостерігати, дивитись і звіряти тривоги, які поступили і до нас на пульт, в тому числі і на мобільний телефон нашим громадянам.
Ну, якщо ми з вами вже торкнулися технічної частини вашої роботи, яку систему охорони, які прилади ви рекомендуєте встановлювати громадянам, аби убезпечити своє майно, убезпечити свої домівки, які, ну, часто можуть залишатися без нагляду?
Антон Миколайович, начальник технічної охорони, він, думаю, більш там детально технічні моменти такі пояснить. І, я думаю, буде цікаво нашим мешканцям.
І ви нам щось сьогодні принесли. Розкажіть, що це?
Зрозуміле питання, але ну, попередньо не можемо називати, які там моделі, марки приладів, це щоб не було, як говорячи, рекламації. Ми використовуємо, по-перше, що це має бути за система охоронної сигналізації? В першу чергу, це має бути сертифікована система охоронної сигналізації, те, що вона дійсно є охоронною сигналізацією.
Поліція охорони використовує сугубо сертифіковані системи охоронної сигналізації, встановлюємо лише сертифіковані системи охоронної сигналізації. Вони є як безпровідні, так і провідні. Це в залежності від побажання, в принципі, замовників і від технічної укріпленості об'єкта. Там, де є можливість прокласти провід, можна провідну покласти. Там, де немає можливості, вже завершений якийсь ремонт, як кажуть у нас на Закарпатті, євроремонт зроблений, є венеціанка, то вже тоді краще ставити безпровідну систему охоронної сигналізації, яка по дизайну є різні кольори їх, ну, в принципі, лише в двох кольорах, тобто можна підібрати або чорного кольору, або білого кольору систему охоронної сигналізації. Останній час, я вам скажу, більш того, і десь на цьому наголошу, що культура користування засобами охоронної сигналізації перейшла з моменту, ну, як пішов розвиток, в принципі, всіх гаджетів у нас, та, як уже казав Микола Федорович, використовується, спостерігає не лише пульт за станом системи охоронної сигналізації, а паралельно наш замовник за допомогою свого мобільного телефону. Для нас це є якби додатковим контролем для нас, для якості наших послуг, тому ми завжди в тонусі і виїжджаємо дуже вчасно. І другий момент, замовник контролює не лише засоби охоронної сигналізації тривога, а ще хто коли відкрив. Це, якщо, наприклад, для комерції дуже зручно, тому що власник того ж магазину бачить, коли прийшли, коли зняли з-під охорони, коли поставили, він може сам це здійснювати, контролювати взагалі процес.
Контролювати і роботу працівників.
Тобто перейшло з не лише засоби охоронної сигналізації, це засоби охоронної сигналізації, це ще засоби контролю і покращення комфорту використання того чи іншого приміщення. Останнім часом, ну, в принципі, у нас запроваджено вже давно, але останнім часом попит пішов також на засоби сигналізації тривожної, це спостереження за мобільними об'єктами. Тобто, як вже казали, багато в літній період виїжджають, хтось десь на дачу поїде, хтось, ну, на жаль, в наш час мало хто вже їде за кордон, це в основному або жінки, або діти, та? Залишають свої автомобілі вдома. Залишають автомобілі на період відпустки, відпочинку, десь виїзду, залишають автомобілі на станції, на парковці, на станції техобслуговування.
Паркування або десь.
От. І завдяки системам GPS-моніторингу і виведеною до чергової частини управління поліції охорони, спостерігає за цим транспортним засобом поліція. І у разі є додаткові налаштування, можна назначити, замовник сам вказує, які йому потрібні налаштування, можна налаштувати цей мобільний, умовно кажучи, GPS-трекер таким чином, що якщо перевищує швидкість, сповіщення йде до поліції. Не дуже є популярна функція для замовників, але є така можливість. Хтось десь діти беруть, кажуть, їдь помий машину на мийку, а він поїхав десь в друге місце. І це все контролюється. Тобто можна забити геодані, де яку лінію має пересікти автотранспорт, і тоді сповіщення тривога надійде до нас. Також там є функція тривожної кнопки. Тобто хтось попадає в якусь ситуацію незрозумілу, натиснув тривожну кнопку і до місця знаходження автомобіля прибуває наряд поліції охорони.
Тобто, окрім безпеки саме перебування транспортного засобу, тут стільки суміжних є функцій.
Так. Тому воно дуже актуально, воно є на ринку послуг охорони, ну, досить недавно, але дуже актуально останній час.
Вже користуються попитом.
Да. Тому що вартість, в принципі, самих GPS-трекерів, вона є невисокою відносно. Тобто середня вартість обладнання транспортного засобу, який, попереджаю, просто хочу наголосити на тому, що є, наприклад, автомобілі преміум класу, які мають гарантійне обслуговування, то ми, звичайно, рекомендуємо встановлювати в тих сервісах, щоб не втратити ту гарантію, встановити цей GPS-трекер. Ми надамо, який саме, тобто у нас можна придбати, налагодити його, налаштувати, під'єднати до нас на це, але фізично встановити бажано там, де гарантійний ремонт здійснюється, якщо машина на гарантії. Якщо автомобіль не на гарантії, в принципі, наші електромонтери кваліфіковані в цьому напрямку, вони можуть встановити також цей трекер в автомобіль.
Чи варто повідомляти громадянам, ну, взагалі поліцію охорони або служби охорони, де перебувають під захистом їхнє майно, що вони їдуть? Чи це не буде додатково така спосіб запобігти крадіжкам? Чи варто повідомляти?
Громадян про те, що вони десь їдуть,
Ну, ні, що, наприклад, вони мають повідомляти поліцію охорони або охоронні служби, в яких передбають.
А
обов'язково.
коли їде людина
Да.
Так.
відпочивати, маєте на увазі?
Це обов'язково вона має нас інформувати, що вона здає під охорону приміщення, вона виїжджає власник. Тому що під час укладення договору кожна людина надає не лише свої дані, а й ще дані довірених осіб. І якщо людина їде і прийде, і нас не проінформує, власник, зайде якийсь працівник, тобто не працівник, довірена особа, а у нас про неї даних нема, наш наряд приїде і затримує цю людину для встановлення причин, чому вона зняла з-під охорони той чи інше приміщення.
Угу.
Тобто треба обов'язково давати інформацію про довірених осіб, лишати їм або ключі. Зараз дуже зручно, до речі, з новітніми засобами охоронної сигналізації, людина, маючи на телефон виведену систему охорони, яка під'єднана на пульт поліції охорони, навіть перебуваючи за кордоном, у разі необхідності є багато месенджерів. Головне, щоб був інтернет на телефоні. Може зняти з-під охорони, будучи, ну, умовно, дистанційно.
Дистанційно.
Тобто комунікація навіть на такому рівні налагоджена.
Так.
Що зараз найбільше, де найбільше встановлюють охорону? Це саме будуть приватні якісь будинки чи комерційні приміщення?
Так сказати, важко. Встановлюються всі абсолютно і об'єкти
Власності.
державної влади, і об'єкти комунальних структур, і приватні помешкання. Ну, звісно, що приватних помешкань, як ми всі знаємо, більше значно, і, відповідно, приватний сектор більше ставить.
Це квартири чи будинки?
Квартири, будинки, офіси, приміщення, гаражі, абсолютно вся нерухомість.
Трошки поговоримо про статистичні дані. Якщо порівняти в довоєнний період і зараз аналогічний, чи збільшилася кількість викликів і взагалі крадіжок?
Якщо порівняти з довоєнним часом, довоєнним періодом і зараз, це, звичайно, що під час військових дій зменшилось. Зменшились виїзди, зменшилось і вчинення різних злочинів, але як ми знаємо, наш край, наша область єдина в Україні, яка, де немає комендантської години, де дуже багато переїхали внутрішньо переміщених осіб, і також бізнес в тому числі переїхав з сходу нашої держави. Відповідно, бізнес і громадяни також звертаються до нас за допомогою, за захистом, за в плані тому надання послуг, щоб ми могли захистити їхнє майно, щоб вони спокійно себе тут почували, скажу.
Наданням послуг. Якщо по часу виїзду спілкуватися, скільки потрібно поліції охорони, аби доїхати до об'єкту в разі виклику?
Ну, поліція охорони службові автомобілі обладнані гучномовцем, проблисковими маячками, де ми можемо відхилитись від правил дорожнього руху, не порушуючи, кажуть, іншим правил дорожнього руху, і прибути якомога найшвидше в місце виклику.
Важко сказати, скільки часу бракує, але якщо, припустимо, візьмемо там місто Мукачево чи Ужгород, то до 5 хвилин будь-яку точку. Це залежно від того, де знаходиться в момент поступлення сигналу тривоги цей автомобіль. Якщо він знаходиться від об'єкту за кілометр, відповідно, швидше приїде. Якщо за кілометрів 10 чи 12, відповідно, там приїде там на 2-3 хвилини пізніше. Але в межах 5 хвилин, я думаю, будь-яку точку добереться.
Тобто це максимально швидке реагування.
Так.
Ну, наприклад, якщо порівняти споживачів, що більше обирають як охоронну службу? Саме поліцію охорони чи приватні якісь структури, якісь фірми, які надають такі ж аналогічні послуги?
Наші громадяни можуть обирати будь-кого. Поліція охорони, ми можемо розповісти, які мають переваги. Поліція охорони перевагу має тим, що поліцейському дозволено, поліцейському охороннику чи будь-якому поліцейському відповідно до закону дозволено носіння, використання вогнепальної зброї.
Будь ласка.
Що кажуть наші конкуренти чи приватні структури такого не мають. Поліція охорони відповідно користується законом України про національну поліцію, де має відповідні впливи, відповідні заходи, де вони можуть реагувати в тих чи інших ситуаціях, чи по застосуванню зброї, чи по застосуванню фізичної сили, чи по застосуванню спеціальних засобів. Є відповідно прописано до закону наші дії, які повинні бути, і працівники поліції виїжджають і діють відповідно до закону України про національну поліцію. Це така перевага національної поліції, поліції охорони від приватних структур. Крім цього, хочу зазначити, що кожен працівник Національної поліції України, поліції охорони в тому числі, перед тим, як влаштуватись на роботу, він проходить відповідне навчання, курс півроку навчання, де його навчають, як правила поводження з вогнепальною зброєю, стрільба, навчання тих чи інших матеріальної частини і тих різних законів і різних підзаконодавчих актів. І через півроку з відповідної спеціалізованої школи проходить готовий працівник поліції, який виїжджає і може розібратися в будь-якій чи іншій ситуації. На що, мабуть, наших конкурентів такого немає.
Чи проводите якусь інформаційну кампанію, можливо, перед таким періодом?
Інформаційна кампанія проводиться постійно у нас. <clears throat> Постійно у нас є відповідні працівники, які займають відповідні посади щодо цього, в тому числі і працівники поліції наші виїжджають і займаються роз'яснювальною роботою серед населення, серед наших громадян щодо надання послуг поліції охорони. Поліція охорони, ми цей ефір почали, і якось ми тільки тримаємося одного напрямку, так можна сказати, який надає поліція охорони, це технічна охорона. Хоча поліція охорони має багато напрямків, по яких працює, які надає послуги. Це є і фізична охорона об'єктів. Особливо важливі об'єкти охороняються фізичною охороною. І у нас <clears throat> спецпідрозділ «Титан», який займається також і, тобто так звані тілоохоронці, які охороняють фізичних осіб, та супровід грошових коштів, супровід цінних паперів чи вантажів по всій Україні їздять від кордону до будь-якої області, супроводжують майно. Встановлення сигналізації охорони, встановлення пожежної сигналізації, встановлення відеонагляду займається. Є різних спектр послуг такий досить широкий, де, кажуть, громадяни можуть звертатися, і ми кожному порадимо, допоможемо в тому чи іншому випадку.
Спектр надання.
Ще от цікаві, ми принесли, бачите, такі штучки є невеликі, акуратні, гарні.
Що це? Що це є?
Це також прилад, який під'єднаний по GPS-каналу до нашого пульта поліції охорони, де таку кнопочку може взяти дитина чи особи похилого віку, часто виходять з дому і десь можна простежити, куди вони ходять, куди пішли, щоб десь не заблукали, чи діти пішли <clears throat> в тому чи іншому напрямку, чи загрожує небезпека дітям, будь-кому.
Ну, не можуть повернутися.
Є така кнопочка, де, перше, за ними ми стежимо і бачимо через пульт технічної охорони, де знаходиться в якому місці особа. І якщо загрожує небезпека, нажимається кнопочка і туди <clears throat> в це місце приїжджає наряд поліції охорони, де надасть будь-яку допомогу. І це такий невеличкий трекер GPS, який, бачите, яку добру роботу робить.
Купують батьки для діток такі речі.
Так, до нас звертається, якраз також хотів розповісти про дуже поширеним стало це встановлення діточкам безпека. Безпека діточок – це у нас в першу чергу, тим паче є розпорядження Кабінету міністрів про затвердження концепції безпекових умов в закладах освіти, і де нас визначили в якості виконавців охоронних послуг безпосередньо поліції охорони.
Останнім часом є декілька функцій. Є трекера носимі. Це, так як показав Микола Федорович, так виглядає, така коробочка, наче як від спічок. Є трекера, які мають додаткові функції, функції виклику, тобто можна перезвонити, з ним поговорити, вкрали там мобільний телефон.
Угу. Через цей пристрій?
Та, через цей пристрій можна, там встановлена сім-картка, також можна запрограмувати три номера, на які здійснити виклик. Або з цього трекера, умовно кажучи, здійснити виклик на ці три номера, перезвонити, поспілкуватися як по мобільному телефону, просто є гучномовець.
А якщо є такий маленький носибельний предмет, що ще можуть використовувати задля безпеки своїх дітей і людей, які цього потребують, які ще є, можливо, додаткові гаджети, і як через них можна комунікувати безпосередньо з поліцією охорони?
Додатковими гаджетами є мобільний додаток до мобільного телефону. Тобто є декілька додатків, які допомагають, можна з визначенням знаходження особи завжди, тобто ми спостерігаємо, бачимо, де вона пересувається, трек, а є мобільний додаток, який показує геолокацію нашого замовника лише у разі натискання ним тривожної кнопки. Тобто, де він ходить, ми це не бачимо. Але коли він натиснув тривожну кнопку в радіусі 10 метрів, ми бачимо, де він знаходиться. Ну і відповідно до нього виїжджає наряд поліції для з'ясування обставин. Там є ряд питань, які при укладенні договору, але це вже такі нюанси.
Обговорюється індивідуально.
Нам говорять індивідуально з кожним замовником, тому що наш наряд має бути знати, до кого він їде, тобто це має бути фотографії цих замовників. Замовники не мають використовувати ці засоби GPS-моніторингу з викликом наряду поліції, ну, умовно кажучи, на концертах.
Без потреби.
Без потреби, на концерті, коли там велике скупчення людей, тому що, ну, треба розуміти, ми поліція охорони, але ми не айронмени, котрі мають <laughs> можливість визначити з тисячі людей за 2 секунди ту конкретну особу.
Нагальне.
Тобто є певні умови, за яких можна використовувати і необхідно використовувати ці засоби попередження, засоби охорони, засоби безпеки.
Ну, задля зручності мобільний телефон – це зараз такий гаджет, який став.
Так, він гаджет, він дуже класний, але наголошу, що бувають моменти, тому десь ми рекомендуємо, дитина йде в школу, де на навчання йде гуляти, краще такий засіб. Чому? Пояснюю, у мобілку могли вкрасти в дитини.
Угу.
Вона не викличе поліцію. Але натомість є друга інформація. Ну, я хочу проінформувати, що в такому випадку підрозділами поліції охорони забезпечується встановлення в громадських місцях кнопок термінового виклику поліції. Ну, Микола Федорович, мабуть, більш детально розкаже вам про цю функцію, яку запровадила поліція охорони.
Угу.
Також нещодавно <clears throat> Департаментом поліції охорони було запроваджено в нашій державі для, знову ж таки, для безпеки наших громадян встановлення зовнішніх тривожних кнопок. Що це означає? Це означає, що в місцях великого скупчення людей, в супермаркетах, там, можливо, десь на автостанціях, в центральних частині міста, де є скупчення людей, де можуть відбутися крадіжки, злочини, там пов'язані з шахрайством, різними такими діями протиправними. Поліцією охорони <clears throat> такий соціальний проект був, встановлені тривожні кнопки зовнішні, де є наліпка «Терміновий виклик поліції», де вмонтована на стіну з зовнішньої сторони будівлі тривожна кнопка, відеокамера, щоб не натискали без потреби, бо є відповідальність також і це. І громадяни, які десь в тім чи іншій місці стали жертвою, чи, можливо, сталася крадіжка, чи якісь є дії хуліганського характеру, чи, можливо, навіть хтось захворів і погано стало, чи, можливо, будь-які, хто потребує будь-якої допомоги, натискає цю кнопку на зовнішню тривожну кнопку, де за кілька хвилин прибуває наряд поліції, розбирається в ситуації, якщо це злочин там адміністративного чи кримінального характеру, відповідно затримує осіб. Якщо це там потрібна допомога, там якась інша, медична допомога, там, чи це, і також викликають швидку, надають першу домедичну допомогу, де працівники поліції також проходять курси, і вони надають першу домедичну допомогу.
Кваліфіковано вже.
Так. І такий соціальний проект поліції охорони започаткований, впроваджений вже вірніше, і також користуються наші мешканці області. Був один випадок, один був, де там викрали грошові кошти, мобільний телефон, і скористалась людина, натиснувши тривожну кнопку, де виїхав наряд поліції, затримав зловмисника.
Вже були виклики? Ну і наостанок, які би ви могли дати основні рекомендації нашим громадянам, як убезпечити своє майно, себе, своїх дітей, якщо коротко, такі основні правила.
Ну, Звичайно, ми дбаємо про безпеку громадян, але якщо взяти в комплексі, це кожен громадян повинен також не забувати і дбати про свою безпеку. Тому ми хочемо проінформувати, не забувати, дбати про безпеку, про своє здоров'я, про своє майно. Це ми от в ефірі розповіли весь комплекс заходів безпеки, особистої безпеки, безпеки майна. Тому <clears throat> ми рекомендуємо завжди не забувати бути обережним, встановлювати і сигналізації, і відеокамери по можливості, і завжди звертати увагу в громадських місцях, якщо вчиняється злочин, просто кричати на допомогу, щоб бути свідомими та бачити будь-яку подію, яка сталася кримінального характеру, не мовчати, бо працівникам поліції завжди легше розкрити злочин по гарячих слідах.
Бути свідомими.
Завжди треба дзвонити на 102. А про свою безпеку дбати це треба, як, ну, ще ніхто кращого не придумав, як охоронна сигналізація, такого ще поки що кращої безпеки нема. Тому, якщо що стосується майна громадян, це обов'язково треба встановлювати сигналізацію, охоронну, пожежну, відеонагляд для того, щоб убезпечити своє майно від пожежі, від будь-яких крадіжок. От такі рекомендації я можу надати нашим громадянам.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Діалоги». Будьте свідомими та дбайте про власне здоров'я та власне майно. На все добре. Бувайте!